Вітаю! Це телевізійна служба МЕГУ. Сьогодні до нашого закладу завітала фахівчиня з методично-навчального центру цивільного захисту ДСНС. Що відбулося, розкажемо далі у випуску. В рамках чергової зустрічі присутнім продемонстрували імітацію задимлення будівлі за допомогою димової шашки, відкриття пожежного крана, евакуація студентів, працівників університету. На завершення інструктаж з користування двома видами вогнегасників. Фахівчиня ДСНС детально розповіла студентам та викладачам про порядок дій у разі подібної ситуації та поділилася рекомендаціями, який вид вогнегасника у якій ситуації є найдієвішим.
Але якщо у вас в приміщенні, в аудиторії, наприклад, сталася, не дай Бог, пожежа, там, розетка чи що, вимикач, і якщо у вас стоїть оргтехніка, то, звісно, будете берегти своє життя, а не оргтехніку. Але якщо є у вас вибір між вуглекислотним і порошковим, то краще гасити вуглекислотним.
Метою проведення такого тренування була перевірка та відпрацювання алгоритму дій керівного складу цивільного захисту та працівників у випадку надзвичайної ситуації на території університету та перевірка готовності працівників і здобувачів освіти до дій в таких умовах. До тренування було залучено 3 представники керівного складу, 30 працівників, 150 здобувачів освіти. Керував оглядовим тренуванням президент університету.
Це як одеколоном пурхається, то не перевертать, бо закінчується одеколон.
Щоб воно ні в якому разі його перевертати не можна.
Такі інструктажі не є рідкісним явищем. В наш час вони відбуваються регулярно. Тож усі дотрималися інструкцій та вказівок, про які вже неодноразово чули раніше, а персонал, що є відповідальним за дії у таких ситуаціях, зреагував оперативно. Технічна складова теж у нормі та відповідає всім вимогам, запевняє проректор з адміністративно-господарської частини Олександр Дерлюк.
Працювали добре і вогнегасники. Пожежна система теж на рівні, все спрацювало. Було таке мінімальне задимлення, але все вийшло. Так само всі працівники, команда, яка була задіяна, всі відпрацювали на відмінно. Кожен знав, кожна ланка, яка відповідала за щось, вони справились. Ну, я рахую, на відмінно.
Коли я почула сигнал оповіщення про те, що почалася пожежа, я відповідно до всіх норм і стандартів спустилася разом із іншими студентами за територію університету.
Запобігти, врятувати, допомогти. Як стверджують рятувальники, сьогодні їхнє гасло має стати актуальним для кожного українця, адже війна триває. А відтак ризики та випадки надзвичайних ситуацій – явище, з яким кожен з нас зіштовхується ледь не щодня. Юрій Сидор, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.